Навчально-виробнича ферма Березоворудського коледжу Полтавського аграрного університету має колекцію птиці. Зараз птиця утримується у вигульних таборах, які обладнані годівницями, напувалками, гніздами. У колекції є кури породи брама. Це велика за розмірами птиця, здебільшого декоративного напрямку. Вони невимогливі до утримання, флегматичні, через що легко вживаються у стаді, ручні та неполохливі. Жива маса дорослих півнів до семи кілограмів, курок до чотирьох з половиною кілограмів. Несучість починається з восьмимісячного віку. За рік отримують від ста до ста двадцяти штук яєць. Мехеленська зозуля, у нас вона відома близько ста років, особливо цінується в Бельгії, де заради неї створено спеціальний клуб. Курей здебільшого розводять для декоративного використання. Вага птахів від чотирьох до п'яти кілограмів півнів і від трьох з половиною до чотирьох кілограмів курок. Свою назву порода отримала завдяки схожому на зозулине оперення. Неагресивна та дружелюбна птиця. Кохінхін – м'ясна порода родом з В'єтнаму, не є промисловою, а любителі птиці створюють з неї декоративні парки. Вони спокійні, легко акліматизовуються. Жива маса курок близько трьох з половиною — чотирьох кілограмів, півнів до п'яти кілограмів, несучість від ста до ста десяти яєць за рік. Легорн – це порода яєчного напрямку продуктивності. Статевої зрілості птиця досягає близько п'ятимісячного віку. За рік несе від трьохсот штук яєць, має спокійний норов. Її використовують для промислового отримання харчових яєць. В породі створено ряд кросів. У нашій колекції є чистопородний легорн білий, а також плямистий так званий долматинець. Тож чекаємо на спеціальність двісті чотири «Технологія виробництва та переробки продукції тваринництва».